Вітання, Україна. Друзі, якщо події на Кремінна, де район Кремінна-Сватова, Лиман Куп'янськ, Авдіївка, Вугледар, скажімо так, більш складні, де Мордор намагається проводити наступальні дії, подекуди щось їм вдається, десь не вдається, то на Бахмутському напрямку, скажімо так, більш стабільні позиційні бої із нашим просуванням, а я би сказав, прогризанням позицій ворога нашими кращими підрозділами, такими як третя штурмова бригада, які, ну, на нашому напрямку, мабуть, є одним із взірців, так точно, по застосуванню і навченості нашої штурмової піхоти. І не тільки там і двадцять четвірка, і десантні війська, ну, група Адам взагалі мощна. По півдню у нас там інформації подається дуже мало, але, скажімо так, із середини знаю, що вона там місцями є навіть краще, чим за неї говорять, і поки не буде оприлюднена Генеральним штабом, за неї говорити не потрібно. Загалом події, саме військові події на фронті, вони, скажімо так, завжди непрості, завжди тяжкуваті, але там стабільно і зрозуміло. Збройні сили борються, Збройні сили виборюють кожний клаптик нашої окупованої землі. А натомість би до Збройних сил, якби всі так відносилася країна і робила так, як роблять Збройні сили, мабуть, у нас в нашій державі, Україні, ситуація була б дещо інша. Аби не було тотальної корупції в Міністерстві оборони, яке прямо покликане за Конституцією забезпечувати зброю, амуніцією, боєприпасами і обладнанням і спорядженням Збройні сили, не було мільярдних крадіжок, то ми б, мабуть, і мали б живими багато наших побратимів, які із-за того, що не було мін-снарядів, а у орків вони працюють двадцять чотири на сім, хто хоч рядом був біля окопів, той розуміє, що це таке, коли тебе місять постійно, а в ответ там два-три кабанчика закинули і добрий вечір, то це не дуже хороша історія. І ті мразі, які вкрали мільярди доларів і на які не купили міни і снаряди, і снаряди, то вони прямо винні в загибелі наших побратимів, прямо винні. І це буде на їхній совісті, хоча яка там совість, про що ми говоримо, того нема.
Я вчора в відео говорив, що е, мега важливо зараз, та й багато людей, там такі як е, один із лідерів, це Марія Берлінська, говорила, настільки зараз важлива безпілотна літальна авіація всіх типів, розвідувальна, ударна, камікадзе. Скажу лише декілька тез. У нас теж є мінометна батарея, і там міномети різного виробництва, заряди з різних країн. І для того, щоб пристріляти ціль, це треба декілька кабачків випустити, це дорого. Один F P V-дрон, ну, в середньому там триста-п'ятсот доларів. Якщо нормальний навчений пілот, а в нас, як правило, хлопці, дай Бог кожному, це вильот на точку, уражена ціль. Тепер, порахувавши просту математику, у кожній роті, в кожному взводі, в кожній роті мають бути підрозділи цих F P V, дронів, камікадзе із скидами. І це ефективно, за цим майбутнє. Орки це зрозуміли, і зараз по нам садять і F P V-дронами по окопам, по бліндажам, і скидами безконечно. І це не так дорого, і гроші в нашій країні є. Немає центрального, ну, державного, державної закупівлі всього цього. У нас є виробники прекрасні. Все йде по низовій лінії, через донати, волонтерство. Але ж це дурдом. Просто дурдом. І без зміни не тільки голови там оборонного відомства цього дискредитованого Резнікова, там треба чистити департаменти, міняти людей. І коли посадити туди нормальних людей, ну, патріотів, які дійсно будуть переживати, ще не пізно переламати ситуацію. І вже там в суспільстві ходять, ну, чутки про заміну. Ну, там одним Резніковим заміни, ну, не, не обійдеться. І потрібно посадити людину із числа військових, бувших, можливо, які дійсно розуміють потреби військових. Сучасна війна, вона не така, яка була до цього війни. Тут інші потреби. І дуже важлива логістика, щоб воно швидко доходило до е, підрозділів на фронт, все це забезпечення. Тому будемо матимемо надію, що так воно і буде. Як би там не було тяжко, які б не були тяжкі умови, перемога все рівно буде за Збройними силами України. Ми виб'ємо ворога з нашої території, хоча це буде складно, і якщо так буде відбуватися, буде багато жертв. Але в будь-якому випадку війна, вона не вчора почалася, але має закінчитися на нашому поколінні. Війна триває більше чотирьохсот років, і її потрібно закінчувати. Так чи інакше, тільки перемогою, тому що по-іншому бути не може. Отож, віримо в З С У, і поки там розродиться у нас державне фінансування, допомагайте кожний своєму підрозділу. У вас скрізь рідні, друзі, знайомі служать напряму в підрозділи, кому що потрібно, у хлопців завжди є потреба. Віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна. Слава нації!